Благодійний фонд «Жіночі можливості України» закупив та передав у один з пологових будинків Дніпра сучасний апарат СІПАП-терапії для новонароджених дітей. Цей апарат є практично незамінним для передчасно народжених діток, які потребують реанімації прямо в пологовій залі. Він дозволяє підтримувати постійний тиск повітря в дихальних шляхах та не дозволяє легеням дитини закритися.
Апарат СІПАП три ікс дозволяє створити позитивний тиск у дихальних шляхах, завдяки якому легені маленького пацієнта залишаються відкритими. Підтримується позитивний тиск, легені не травмуються, і це в подальшому для дитини дуже важливо, тому що за... ми уникаємо багатьох ускладнень, коли дитинка зростає. Це дуже дбайливий варіант надання допомоги, первинної допомоги протягом золотої хвилини у пологовій залі.
Керівниця благодійного фонду «Жіночі можливості України» розповіла, що вони співпрацюють з цим пологовим будинком вже не вперше. І як тільки отримали запит на подібний апарат, майже одразу його виконали.
Ми отримали запит саме на ось цей апарат СІПАП, який підтримує дітей новонароджених в особливих умовах. Дуже швидко приймали рішення. Фонд заснований на початку війни, він підтримується єврейськими жінками американського походження. І один з наших напрямок – це гуманітарний напрямок, кошти якого ми спрямовуємо саме на ось обладнання, все, що допомагає жінкам та дівчатам. Я вважаю, що це вкрай необхідно, тому що жінки продовжують народжувати, тому що якість обслуговування в роддомах, в пологових домах, і ми мусимо підтримувати і попри війну надавати всі, всі послуги і підтримувати жінок як емоційно, так і фізично.
Слід зазначити, що за час повномасштабного вторгнення кількість передчасних пологів в Україні зросла з трьох до семи відсотків. За минулий рік у цьому Дніпровському міському пологовому будинку народилось тисяча шістдесят п'ять немовлят, з яких передчасно сімдесят малюків. І саме для такої малечі якісна медична підтримка в перші ж хвилини життя вкрай необхідна для подальшого нормального розвитку. Тепер з цим апаратом наші лікарі зможуть надавати таку підтримку.